Талановитий і суперечливий Процюк, відомий український письменник, відсвяткував своє 50-річчя. Про вагомість цієї дати, зізнається ювіляр, глобально досі не замислювався. Хіба що потішився, коли в інтернет-стрічці іменинників цього дня знайшов своє ім'я поряд із Фіделем Кастро.
Іноді я себе почуваю на 30 років, іноді, коли якісь такі тяжкі тексти, як, наприклад, романи про письменників, то й на 80. От, це залежить від того, в який ти стан входиш. Але я думаю, що мені не варто думати про те, чим я маю гордитися, чим я маю пишатися. Мені варто просто працювати. Пишу для видавництва «Дискурсус» роман, який от спроба якоїсь осмислення української ментальності і так далі, те, що трапилося після Майдану, якісь свої міркування, своя історія. Роман буде називатися швидше за все «Під крилами Великої Матері», де Велика Мати виступає алегорією вічної батьківщини, вічної України.
Місце для святкової зустрічі колеги та друзі письменника обрали не випадково. До знакової дати у літературному музеї організували тематичну виставку його авторських видань. Критики кажуть, Степан Процюк – митець винятковий, хоч і не легкий для споживання, та попри все йому вдалося змінити не лише літературне обличчя Франківська, але й українського читача та уявлення про сучасне мистецтво слова загалом.
Ви знаєте, я його вже 25 років знаю і мучуся <laughs> від того, що я його знаю. А чим більше знаю, багато пишу про нього, тим більше не знаю. Процюк один з найтрудоголіків, таких трудоголіків літературних. Ви розумієте, за 20 років активної літературної праці більше 20 книг, то фактично це кожен рік книга. Ну, я знаю у Франківську хіба що ще Володимира Атаназовича, який так активно працює зі старшого покоління.
Попри невичерпну любов до творчості, у святковий день, жартує Степан Процюк, навмисно не працює. Та попри те, на поціновувачів його творчості уже невдовзі очікує черговий приємний сюрприз. До вересневого форуму видавців у Львові вийде «Десятий рядок» – ще один новий роман письменника.